У Покровську триває відкритий чемпіонат міста з футболу. Так, 9 липня на стадіоні Юність пройшла остання гра першого кола. Участь у змаганнях взяли Покровська команда Спорт для всіх та команда міста Добропілля «Єжегодно в місті Покровське з мая місяця по октябрь. Місяць у нас проводиться відкритий чемпіонат города по футболу і. В рамках успешной реализации программы развития футбола в городе Покровске, которая у нас работает уже второй год, мы проводим открытый чемпионат города по футболу. В этом году принимает участие 7 команд: это с города Доброполя, с города Горняк, Межівського района и 4 команды з города Покровска. На сегодняшний день, на первом месте после пяти игр, команда Спорт для всех, одна ничья и четыре победы. Пристрасті та спірні моменти двобою стали головною складовою поєдинку. Енергія і динамічність охопила і вболівальників, і самих учасників гри. Соперник набігає на ворота, а ігроки не держаться, хіраковуються. Пара моментів було майже виручив, але не вийшло. Поки в першому таймі не очі, ну надію, второй тайм нас все справить. Так, целі занять перше місце в чемпіонаті города. Команда хороша, збалансірована. Жалко, только, що у нас доброполі футболу нету. Приходится проситься к вам грати. У вас красармійські ребята молоді, всі хочуть грати. В принципі, грати вміють. Здесь свій опыт, ну і практику у вас чемпіонаті. Хороший чемпіонат. Спасибо, що пригласіли. Вболівальникам випала нагода спостерігати за яскравим спортивним двобоєм. Вони підтримували свої команди та вірили в перемогу. Балієм за команду спорт для всіх. Потому что у нас там друг и как бы за Покровск. Рада, что в Покровске проводятся такие чемпионаты и побольше будем приходить всей семьей. Болеем за спорт для всех, потому что здесь играют наши мужья. Ну, надеемся, что мы выиграем. Вообще игра очень нравится, результативно. 3-2, очень интересная игра. Только положительные эмоции для, для всех, ну, лично для меня конкретно и для, для, для жены моей. Но ну, Это только положительно, спорт укрепляет как с раннего детства, так и в возрасте. Любым видом спорта надо заниматься. Это, тим более, в это час це дуже актуально витягнуть дітей комп'ютера и так далі. Поэтому спорт, особливо контактный, фізичний, это хорошо. гра виявилась дуже напруженою та емоційною. Команди суперниці не хотіли поступатися одна одній. В результаті невелика перевага у команди з міста Добропілля. Загальний підсумок чемпіонату Покровська з футболу підведуть у листопаді. Даний чемпіонат проводиться совместно з Покровською федерацією футболу. Це ежегодно у нас проходить. І в ноябрі, я думаю, все буде красиво, з денежними призами, з медалями, з кубками нагородження.